Всім привіт, друзі! Трошки поговоримо про інавгурацію Дональда Трампа. Перші заяви, в тому числі, які стосуються безпосередньо можливого миру в Україні. Кажу можливого, тому що об'єктивно, достеменно невідомо, що це буде за мир, в яких форматах і на які умови може піти Російська Федерація для того, щоб укласти хоч якусь угоду про, ну як вони кажуть, довгострокове перемир'я, але знаючи Росію, це буде короткострокове перемир'я для того, щоб Росія зробила аналіз своїх помилок, переозброїла свою армію, накачала своє молоде підростаюче покоління пропагандою а-ля «бій укропа», що вони, власне, роблять на рівні вже навіть своїх дитячих садочків, і потім будуть знову доводити свої цілі війни, які так вони не зуміли досягнути станом на нинішній день. Отже, давайте почнемо з основних таких наміток інавгурації. Було дуже показово, що Дональд Трамп зробив певні висновки своєї першої інавгурації, яка була сім років тому. І насправді нинішня інавгурація, вона була більш консервативною, більш такою американоцентричною. Все це було зафіксовано навіть в деталях. Наприклад, для інавгураційних балів в основному обирали таку американську музику, або кантрі, або такий от американський барний рок, який ми звикли чути в американських кіно. І е, також були дуже стриманими наряди е, пані, які представляють сім'ю Трампа. А якщо ми подивимося на меню, то воно складалося із локальних смаколиків. Левову частину, наприклад, страв складали якісь визначні такі кулінарні шедеври тих штатів, які якраз дуже активно підтримували Дональда Трампа. І от, що цікаво, Дональда Трампа ж останнім часом дуже часто називали в українських ЗМІ то другом Путіна. Орбан взагалі он оголосив хрестовий похід, що ми будемо брати Брюссель, тому що вже Дональд Трамп президент, а ми у нього з ним в хороших стосунках. Але варто звернути увагу на саме на інавгураційну промову Дональда Трампа. Вона була звернена саме до американців, не до Путіна, не до Орбана, не до європейців, а саме до американського народу. І головна теза, яка в ній звучала: ми змусимо поважати Америку у всьому світі. Як сказав Дональд Трамп, що від сьогодні золота ера Америки починається, від сьогодні наша країна процвітатиме, нашій країні всі будуть заздрити. І кожного дня я, моя адміністрація будуть робити все, щоб так і трапилося.
І от це дуже цікавий момент, тому що зараз все частіше західні аналітики визнають, що саме слабкість Заходу, слабкість західних лідерів призвела до того, що Російська Федерація надихнулася цією слабкістю і вирішила окупувати спочатку частину Грузії у дві тисячі восьмому році, а потім звернула свою увагу на Україну. І таких спроб окупувати українську територію вже було двічі – в дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі двадцять другому році. Саме м, оця політика тривала умиротворення Росії і Китаю, якою займалися і Барак Обама, і Джо Байден, і навіть Трамп під час свого першого терміну. Вони призвели до того, що Китай надихнувся і вирішив, що Америка уже не торт, можна клепати свою вісь зла, і таким чином підбурює країни глобального півдня, всі ці Ірани, Корейську Народну Демократичну Республіку, і разом вони шукають способи, як же ж завалити Захід і нав'язати їм такий авторитарний порядок денний. Тому тепер західні аналітики визнають, що дуже і дуже загравали західні політики із Путіним, улюлюкали, обнімалися з ними, тиснули йому ручку. Давайте не забувати, як ті ж самі французькі президенти минулого Саркозі і Оланд ручкалися з Путіним на тлі кривавих подій в Грузії, як Франсуа Оланд умовляв українську владу в особі Петра Порошенка на те, щоб ми пішли на мінські домовленості, і говорив, що це буде дуже круто. Так от тепер, от тепер Захід поступово розуміє, а що ж таке Росія. І дуже часто всі ці муки розуміння, вони народжуються дуже тяжко, тому що не бракує на Заході ще корисних ідіотів, які б або хотіли списати щось на наших ефемерних українських радикалів, або пошукати страшну українську корупцію. Не кажу, що її немає, але вона, вона є, вона є скрізь, але дивіться, наша корупція чим визначена? У нас сильні горизонтальні зв'язки, навіть якщо у нас на верхах корупція, у нас все працює, тому що люди дбають про свою державу, поки ті чи інші очільники набивають свої валізи грошима. І ще один момент. Західні еліти все одно шукають способи зрозуміти росіян. От є у них оце, надивилися різноманітних там фільмів а-ля Анора, і вони намагаються зрозуміти росіян. Так от, коли ми говоримо про цю промову Путіна, там була така цитата, дуже важлива, що прикметно. Трамп вирішив не згадувати у своїй промові інавгураційні, ні конкретно країни, да, до яких він мав нещодавно претензії, там Канаду, Гренландію, острів Гренландія, Панаму, і Україну теж він вирішив не згадувати. Але він оптично сказав, що, значить, ми закінчимо всі війни, навіть які не вступали, і я буду людиною, яка буде встановлювати мир у всьому світі. От я це слухала, і, знаєте, є такий м, певний іронічний вайб, тому що до дві тисячі п'ятнадцятого року Дональд Трамп був керівником конкурсів краси а-ля Miss Universe. І от там фіналістки в красивих бікіні, в красивих сукнях традиційно виходили у фінал і розповідали про те, що їхня головна мрія – це щоб був мир у всьому світі. І от зараз Дональд Трамп фактично є <laughs> цією красуною, яка виходить і пустослівно обіцяє мир у всьому світі. А який же мир бачить він стосовно України і стосовно російсько-української війни, він потім розгорнуто більш розповів в іншій своїй промові, що Путін повинен укласти угоду. Як він сказав, я думаю, що у Росії будуть великі проблеми, він може бути не в захваті, але у нього не все так добре. І я маю на увазі, що він намагається, що він намагається, але більшість людей думали в Росії, що все закінчиться за тиждень-другий, а тепер ця війна триває вже три роки, чи не так. І також Трамп підтвердив, що він готується до зустрічі потенційної із Путіним. А що ж хоче Путін? Було дуже цікаво відмітити, що під час оцих інавгураційних заходів Путін виліз на люди, сказав, що він вітає Дональда Трампа з перемогою і не проти поговорити про перемир'я. І західні ЗМІ активно рознесли цю заяву, але треба розуміти, чому ж це зробив російський диктатор. Не тому, що він якось там переосмислив, не тому, що він подобрішав, не тому, що він справді готовий до переговорів про довготривалий мир. Він, очевидно, відчув на собі наслідки отих самих санкцій, які наклав Джо Байден за десять днів до свого відходу від посади президента. Я маю на увазі той пакет великих санкцій, які оприлюднювало, оприлюднював сайт Мінфіну. Туди американці внесли близько ста різноманітних російських компаній, і в основному це компанії, які тримають основну таку коронну галузь Російської Федерації – нафтогазову промисловість. І от тепер, якщо почитати новини, То Росії дуже і дуже не подобається, що надходження доларів до Росії воно зменшилося до рівня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А третина валютної виручки топових російських компаній вона застрягла за кордоном через нові санкції. І, що дуже важливо, малий бізнес Російської Федерації реве та стогне, бо стоїть на межі банкрутства, тому що через нові санкції вони не можуть там привезти нові товари і досить складно їм розраховуватися за них. А з одного боку, знаєте, ми тут переживаємо війну, знаходимося в епіцентрі, і нас не мають турбувати такі проблеми росіян. Але російська влада завжди турбується про те, щоб у них були нафтодолари, і, безумовно, так як це приватний путінський бізнес, його це пече. Ці саме санкції дістали до його печінок. Ну і другий момент, вони дуже бояться голодних бунтів, тому що раніше всі ці малі підприємці в Росії отримували там якийсь свій заробіток, мовчали собі, накопичували на поїздку десь в Турцію, в Єгипет, всі були задоволені і ніхто не виходив нікуди. А тепер ще російська влада задумалась, як би уникнути тих голодних бунтів, які завжди виникають на території Росії, коли якась війна велика і потужна іде не туди. І от вони задумалися, як же ж можна ж повернути все взад і домовитися з Дональдом Трампом. Але, наскільки я розумію, Дональд Трамп зрозумів, що у нього є дуже серйозний важіль впливу, і, що важливо, цей важель новій адміністрації Дональда Трампа передала саме стара адміністрація в особі Джо Байдена. Було вчора дуже цікаве селфі Джозефа Байдена і першої леді, колишньої Джил, які, очевидно, дуже радісні покидали Білий дім, тому що шквал глобальних проблем – це вже абсолютно не їх історія, з цим має розбиратися Дональд Трамп і його команда. Але є таке, знаєте, відчуття суму, тому що якби ці санкції були накладені на Російську Федерацію якомога раніше, хоча б у дві тисячі двадцять другому році, ми б могли мати абсолютно іншу картину на полі бою, ми могли звільнити якомога більше українських територій, і Російська Федерація не мала б скільки потенціалу, щоб загарбувати ті території, які вона спромоглася захопити у дві тисячі двадцять четвертому році. Це добра наука для нас, як варто доносити свою думку західним партнерам, де ми припустилися численних помилок, і як наші західні партнери в особі США в дві тисячі двадцять другому році ще побоювалися Російської Федерації. І що цікаво, вони теж були не проти отримувати всі ці галони нафти і газу, тому що ви пам'ятаєте той скандал, коли у нас почалися перші удари в дві тисячі двадцять третьому році по території Росії, по їхніх інфраструктурних об'єктах, по ен пе зе, як тоді у американській пресі виникали новини, що взагалі-то влада США сказала українцям не бити, тому що може здорожчати бензин на заправках в Америці, а будуть вибори, і це якось буде не дуже добре до тих виборців, які можуть піти і голосувати в першу чергу за демократичну партію. Тоді Джозеф Байден поставив свій приватний інтерес і інтерес своєї партії на перше місце. Ну а тепер, коли він уже відходив на почесну політичну пенсію, він вирішив накласти ті санкції, які вже давно наболілі, про які говорили українські лобісти, але справа в тому, що вони їх не так багато, і дуже часто це люди, які перебувають в опозиції до нинішньої української влади, тому їх голос був не настільки гучний, як би мав бути. Тепер же головна така історія, чи захоче Дональд Трамп зняти ці санкції, враховуючи, що Джозеф Байден наклав а, туди дуже цікаву пасхалочку. Наприклад, для того, щоб якусь кампанію викинути з цього списку санкційного, вона, весь список цей має пройти через Конгрес, і от Конгрес має вирішити, викидати ту чи іншу кампанію чи ні. І це такий своєрідний подарунок від Джозефа Байдена Дональду Трампу, тому що ми пам'ятаємо, що Конгрес після листопадових виборах, виборів у дві тисячі двадцять четвертому році теж взяли республіканці. Тому навіть якщо республіканці захочуть щось там поміняти, всі палиці будуть летіти вже в республіканців. І от тоді демократи можуть сказати, а ми попереджали, а ми попереджали, що оці от, оцей, оцей, оцей конгресмен – це друзі Путіна і Російської Федерації. Це така внутрішня політична гра. Дональд же Трамп у своєму посланні він пообіцяв, що буде кінець хаосу, а буде все добре, буде мир. Але, знаєте, в тому числі від волі Дональда Трампа і його оточення, яке досить специфічне, і от зараз там тривають дискусії, так кидав Ілон Маск Зігу на інавгураційних заходах чи ні, чи переросте цей хаос у Третю світову війну? І якщо переросте, то тоді дуже буде цікаво дізнатися, хто наступний буде сидіти в окопах і турбуватися про свою армію, хтось окрім українців. Тому що поки саме українці захищають інтереси вільного світу і штурхають той вільний світ, щоб він прокидався від летаргічного сну, менше думав про китайські грошенята і менше зомбував свій мозок русським балетом і русскими фільмами, які виграють премії на Каннському кінофестивалі. Всім дякую за увагу. Це було головне з інавгурації Трампа. Напишіть, будь ласка, що вам запам'яталось? Можливо, Зіга, можливо, капелюшки Меланії Трамп, чи, можливо, якісь тези Дональда Трампа. Буде дуже цікаво поспілкуватися з вами у коментарях. Всім дякую за увагу.